Доброго ранку всім, хто прокинувся. З вами я, ваш персональний тренер Тетяна Літавріна. Сьогодні ми будемо виконувати комплекс вправ для укріплення м'язів спини. Розпочинаємо з легкої розминки. Починаємо вправо, вліво, вперед, назад. Добре. Відводимо назад. Півзігнуто. Чотири, три, два, один. Добре, в сторони, вниз, в сторони, вниз нахил, в сторони, вниз прямою спиною. Чотири, три, два, один. Добре. Підсідаємо. По разу розкручуємо коліна. Підсісти вниз. Три, два, один. Добре. По два кола від себе. По два. Добре. Для виконання цих вправ вам знадобляться гантелі або пляшки з водою. Розпочинаємо. Крок в сторони і зводимо лопатки. Чотири. Руки розпрямляємо до кінця в ліктях над головою. Три, два, один. Добре. Прямими. Акцент зведення. Попереду схресно. Три, два, один. Добре. Наступна вправа. Нахил спини. Ноги півзігнуті. Зведення лопаток. Чотири. Живіт підтягнут. Три. Два. Руки вище рівня голови. Один. Добре. Лягаємо на коврик. Хто підготовлений, гантелька в нас позаду. Піднімаємо вверх, зводимо лопатки. Тримаємо десять секунд. Спиною тягнутися вверх. Коліна втягнули. Два. Один. Добре. Наступна вправа протилежно рука-нога. Голова опущена вниз. По два.
Чотири. Коліна втягуємо. Три. Два. Один. Добре, розтяжка. Потягнули спину. Руки лишаємо подалі. Підборіддя тягнеться до грудей. Далі руки назад до ніг. Добре. Сідаємо, потягнулись вверх. Цей комплекс вправ рекомендовано виконувати тим, в кого проблеми зі спиною. Побачимось у формулі краси!